Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім.
А я люблю її, люблю. І от лечу, як птах, на крилах, в степи, гаї, поля, ліси, і вся земля, як на долоні. Десь там, внизу, вдалечині, почав схилятись тихий вечір. І наша втомлена країна взялася думкою одною. Та й плаче. Що ж ти, Україно? Чому ти сльози проливаєш? Ти наша люба та єдина. Ти біль найтяжчий відчуваєш. Не плач, бо в тебе є родина. Вставай з колін, вставай, матусю, вже досить плакати й молитись. За щастя, мир та за свободу. Настав час битись. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
Також і ми зібралися вшанувати пам'ять людей, які віддали життя за вільну Україну. Дуже часто від наших бійців останнім часом я чую е, таку думку, що мова – це теж зброя. Тому війна триває й досі. Ми маємо долучитися до цієї війни. Це кожному під силу. І боротися з російським окупантом українським словом. І неважливо, де ви були в той день три роки назад. Важливо, що сьогодні ви тут, що вам болить за Україну, що вам болить за Небесну Сотню, що вам болить за воїнів, які віддали своє життя за вільну Україну.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Энергодар – це Україна!
Думаючих людей є мало. Решту всі, як сказав мені колись один співрозмовник, є споживачі, які люблять споживати ці блага, які їм даються кров'ю і потом, і небайдужістю других людей. Якраз оці небайдужі і не, не другі люди є ви, дорогі, я можу вас назвати, як кажуть, друзі, брати, тому що дуже приємно, коли ти стоїш і живеш в одному місці з небайдужими людьми, яким не байдужа ця кров, яка проливається зараз на фронті нашому, нашої держави, яка пролилася три роки тому на Майдані. Ті е, молоді люди, які віддають своє життя за тебе, за твій спокій, тоді ти бачиш, що їм потрібна твоя підтримка. Підтримка вдома, щоб вони, відчуваючи, що удома є також небайдужі, які їх підтримують, люблять і поважають. Що таке слово гідність? Людина повинна гідна бути цього слова людини, це саме головне. А що таке людина? Людина – це творіння Боже, це ця подоба, яку сотворив Господь образу своєму. І ми повинні бути гідні, гідні люди, щоб ми не були рабами, тому що Господь, коли сотворяв людину, Він її сотворив бути вільною. Якщо би Він хотів зробити її рабом, Він би її зробив рабом, а Він її зробив вільним і сказав: живи і розмножуйся, і тішся тим, що я тобі дав.
Патріотизм не може бути ненавистю. Андрій Шептицький. В цьому році ми якраз святкуємо рік пам'яті Андрія Шептицького, його творів, його наук. І сьогодні співпало свято також архистратига Михаїла. Ці дні переживають такі свідчення особисті, що саме позитивом вдається змінювати інших. Щодо свята архистратига Михаїла, хотів би також всіх привітати Михайлів, які носять це ім'я, тому що Міхаель перекладається «хто яко Бог». І, можливо, випадково, але в селі Березово якраз є капличка, посвячена архистратигу Михаїлу, і це є лінія, де зупинилося військо. Там є останній наш блокпост. Тому
Україні! Слава нації! Україна!
Енергодар!
Вы поймите, что здесь собираются, скажем так, активные люди, это как бы сердце. Откуда будет сейчас идти та же кровь по тем же, меня кровопийцы называют, поэтому я ж теперь остановлюсь на теме крови. Вот. То, что от нас будет идти другим, пусть они сейчас просто вышиванки оденут, завтра они будут потихоньку разговаривать по-украински, а, после, а на следующий год они будут стоять здесь вместе с нами. И постараемся так, что в следующий год, я вот Кате уже второй раз это говорю, когда была у нас э, дискотека, вот эта вечерка по-украински, я говорю, что в следующем году мы сделаем все, чтобы местная власть была здесь. Хотят они того, не хотят, это государственный праздник, пусть он неофициальный. Это не праздник, извините, это годовщина, это память. И они должны здесь стоять и вместе с нами отдавать память тем, кто нашу страну все-таки защищает.
Я дуже дякую вам, цим людям, цим патріотам, які сьогодні прийшли у цей зимний, зимній вечір. Я дуже-дуже рада, що у нас хоч така кількість, але є патріотів в нашому місті. І я хочу вам сказати, що багато людей в нас розочаровуються після Майдану. Але я хочу сказати вам, тримайтеся. У нас попереду ще дуже багато справ. І якщо не ви, то більш ніхто не зможе і не допоможе нам самим зробити наше життя. Нам треба боротися з корупцією, з тими ворюгами, які засіли у державних, на державних посадах. І тому я закликаю вас, не розочаровуйтесь і ставайте до справи, до боротьби. Дякую вам. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти.